Всім доброго дня! Сьогодні будемо стригти наші золоті квіти, форзицію. Ось так вона закінчувала своє квітування, випускала зелені листочки. І ось по закінченню квітування нам треба її обрізати. Наша форзиція зростає вже дуже-дуже давно, років до двадцяти. На початку квітування декілька років ми її не обрізали, поки були молоді кущі. Вона цвіла рясно і пишно. З часом квіточки почали зменшуватися. І щоб не бачити голі зарослі безлистих пагонів, ми почали свою форзицію уже декілька років обрізати. Обрізка має на меті стимуляцію зростання нових гілок і важлива для омолодження і оздоровлення старих кущів. А по-друге, форзиція як чагарник відрізняється стрімким нарощуванням нової порослі. І якщо періодично не проводити стрижку, кущ буде виглядати неохайно. Видалення зайвих, хворих, слабких гілок допомагає уникнути захворювань. І разом з тим, через сильну загущеність відсутня природня вентиляція повітря. Форзицію ми стрижемо тричі. Ось перший раз після цвітіння. Перед цвітінням стригти форзицію не можна, хіба що зробити санітарну обрізку може, де є суха гілочка. А ось так робиться обрізка тільки після цвітіння. Друга обрізка літня, це може бути і червень, липень. Там обрізаються гілочки, які порушують загальну форму куща. А от обрізка восени – це визначена успішна зимівля рослини. Там обрізаються омертвілі, сухі гілки, а також довгі гілки, які виходять за межі крони, і видаляються нижні гілки. Для обрізки форзиції необхідний добре заточений гострий інструмент – садовий секатор. Пізніше ми ще будемо використовувати ручну пилку і сучкоріз. Всі ці інструменти перед роботою гарненько дезінфікуються. Форзиція гарно відновлюється після обрізки, так що не бійтеся відрізати навіть значну кількість гілок. Головне, обрізка повинна бути у похмуру погоду. Одним з важливих етапів обрізки форзиції є обрізка верхівки куща. Це сприяє розгалуженню гілок і формуванню гарного куща. Ми стараємося при обрізці наших кущів форзиції утворювати кулі.
Нам здається, що форма кулі найбільш привабливіша на фоні будинку. І хоч форзиція – це чагарник, але її все рівно після обрізки треба буде підкормити. Після зими обов'язково кущі мульчували перегноєм, а ось тепер після обрізки треба буде підкормити нітроамофоскою. Один зі старих кущів форзиції ми вирішили омолодити. При омолодженні старої форзиції обрізають всі гілки на пень. Не переживайте, рослина швидко обростає і відновлює крону. Через деякий час нагадаєте нам в коментарях, щоб ми вам показали, що буде далі. І от що залишилося від нашого кущика форзиції. А ці зелені кулі будуть тішити наше око. А потім на їхньому фоні зацвітуть рожеві і білі піони, різнокольорові іриси, а пізніше і троянди. А всім бажаю миру і добра!